В тому, що саме у 1831 році 22-річний Чарльз Роберт Дарвін, маючи бороду тоді на першому рівні еволюції, тобто відсутню, в якості молодого вченого-натураліста відправився у кругосвітню подорож на кораблі «Бігль», звідки привіз свою знамениту ідею еволюційного походження видів. Я влаштувався на той самий корабель і проплавав на ньому кілька років, щоб зрозуміти, що змусило Чарлі видати цю теорію. Не подумайте, що я такий фамільярний, тому що ми з Чарльзом за ті роки випили не один літр чаю з молоком, а не того, що ви подумали. І хоча Чарльз на 100% відповідає критеріям істинного джентльмена, але при прощанні я йому сказав: "My friend, you're a good man and good scientist, but your theory is bullshit." Хай те, що я йому сказав, залишиться між нами, але суть в тому, що його теорія одночасно і наукова, і антинаукова. Я би міг пояснити, чому, але даруйте. У мене нема часу, я ж заскочив тільки на хвилинку дещо взяти і відправитись в подорож далі.